Вітаю глядачів програми «Вектор економіки». Як би ми не намагалися заощадити, все одно доводиться навідуватися до продуктових магазинів або на ринки. Перевагу віддаємо вітчизняним товарам. Вони і за якістю більш влаштовують, та і ціни повинні бути нижчими. Якщо ви купуєте хлібобулочні вироби, то можете бути на сто відсотків впевнені, що вони вітчизняного виробництва. Овочі на наших прилавках теж можна знайти з українських полів. Що стосується молока та м'яса, то тут можете знайти і імпортний товар, бо свого не вистачає, тому і ціни кусаються. Повністю сільгосппідприємства області забезпечують споживачів регіону м'ясом птиці та яйцями. А щодо свинини, то тут вже починає відчуватися дефіцит, хоча з кожним роком тваринникам вдається збільшувати обсяги вироблення м'яса. У минулому році реалізація на забій свиней збільшилася на дванадцять з половиною відсотків у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком. Серед областей України Донеччина лідирує за показниками виробництва свинини. Але і цього замало для задоволення попиту. Ще гірша ситуація з великою рогатою худобою. У минулому році реалізація яловичини скоротилася більше ніж на сімнадцять відсотків у порівнянні з дві тисячі дванадцятим. Виробництво молока також знизилося на два з половиною відсотки, хоча у приватному секторі спостерігається незначне збільшення обсягів надоїв.
Основное уменьшение это дали такие крупные наши сельхозпредприятия, как э, шахта «Засядько». Вот, они дали нам в этом году четыре с половиной тысячи крупного рогатого скота, уменьшение поголовья, и Харвест Холдинг полтора, почти полторы тысячи. Это негативно сказалось на показателях области по отдельным районам, ну, такой вот как Шахтерский, у нас практически крупного рогатого скота в сельхозпредприятиях практически не осталось. Вот. Но, тем не менее, по хозяйствам населения мы дали ноль целых два процента плюс, вот, что положительно сказалось, вот, и на динамике роста в сельском хозяйстве. Хотя э, хочу сказать, что э, по другим областям Украины этот рост по населению э, был гораздо больше.
Велика рогата худоба не виправдовує витрат і господарствам невигідно займатися цим видом тваринництва.
Деньги сегодня умеют считать все и стараемся считать все. Такой маленький пример. Себестоимость выращивания килограмма говядины сегодня восемнадцать гривен. Цена в закупке живым весом, по-моему, тринадцать гривен. То есть на каждом килограмме пять гривен мы теряем своих оборотных денег. Поэтому смысл выращивания животноводства мясного нет. То, что касается молочного животноводства, то же самое. Ну, два два пятьдесят — это та цена, по которой сегодня покупают молоко. два два пятьдесят сегодня вода в магазине стоит. Себестоимость его гораздо выше. Кроме этого, не, не все переработчики хотят покупать молоко, потому что молоко — это скоро портящийся продукт. А гораздо проще купить порошок, сделать из него не понять что и продавать как молоко. То есть, опять же, мы упираемся в, в рентабельность. Нет рентабельности, нет у нас интереса. И заинтересовать пока нас никто не пытается. Нет государственной поддержки малым предприятиям, средним предприятиям. Нет программ, в которых бы была прописана поддержка государственная. Ну, а в минусы работать никто не хочет.
Без підтримки держави галузі не вижити. Наскільки важлива грамотна політика щодо держпідтримки, свідчать результати дотування у приватному секторі. Гроші надавалися на утримання молодняка великої рогатої худоби у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому роках, і потроху поголів'я телят у приватних господарствах почало збільшуватися.
В две тысячи тринадцатом году три-четыре тысячи физических лиц получили дотации для получения специальной бюджетной дотации за содержание и сохранение молодняка крупного рогатого скота. Эта сумма составила три и два миллиона гривен. Вот. И у нас, ну, увеличение по населению составило семь тысяч голов. За прошлый год двести две тысячи гривен было выделено на приобретение и, и на частичное возмещение средств на закупку установок индивидуального доения. Эти средства получили по области тридцать семь человек. Вот. Благодаря финансовой поддержке пятьдесят восемь человек смогли автоматизировать процесс доения ну, в частном подворье. Это на протяжении две тысячи двенадцатого и две тысячи тринадцатого года.
Щодо великих сільгосппідприємств, то про дотації їх власники тільки чули, хоча все ж отримувати певні компенсації вдається, але знов-таки ж не всім.
Есть такие вот фермерские хозяйства у нас, как в Красноармейском районе Хрилюк-Ика, в Старобешевском Горняк, получили с государственного бюджета частичное возмещение за закупку племенных, племенных телок и нетелей, вот, <clears throat> молочного и комбинированного направления продуктивности. Было закуплено двести сорок пять голов племенных нетелей из Германии и Франции, благодаря чему численность поголовья ка эр эс в Красноармейском районе увеличилась на один и два, в один и два раза. Продуктивность коров в Старобешевском районе на сегодняшний день это одна из самых, ну, высоких по области, достигли э, свыше шести тысяч килограмм на фуражную, э, фуражную корову.
Програми підтримки галузі тваринництва заплановано продовжити і у дві тисячі чотирнадцятому році.
В государственном бюджете на две тысячи четырнадцатый год для поддержки отрасли животноводства запланировано девятьсот миллионов гривен, что составляет на двести пятьдесят миллионов гривен, миллионов гривен больше, чем в две тысячи тринадцатом году. Эти средства планируется получить за счет налога на добавленную стоимость перерабатывающими предприятиями. Они будут направлены для выплаты специальной бюджетной дотации за сохранение и содержание молодняка крупного рогатого скота, для частичной компенсации закупленных племенных животных, а также приобретения установок индивидуального доения. Предприятиям будет частично компенсирована стоимость строительства животноводческих ферм.
Також планують спрямувати гроші на розвиток родинних ферм, де утримуватимуться до двадцяти п'яти голів великої рогатої худоби. Але тут виникає проблема через небажання самих власників худоби працювати легально, хоча це надавало б їм певні переваги.
Чтобы люди могли получить дотации на развитие своего производства. Вот. Ну, соответственно, чтобы, ну, каким-то образом компенсировать то поголовье крупного рогатого скота, которое мы на сегодняшний день, ну, потеряли по крупным сельхозпредприятиям. Личные селянские хозяйства должны постепенно менять статус физических лиц и <clears throat> регистрироваться как юридические лица. Де-факто большинство из них и сегодня уже являются семейными фермерскими хозяйствами, работают на двух и более гектарах земли, держат э, более десятка коров, но де-юре они являются личными сельскими хозяйствами, значит, пользуются другими системами налогообложения, сталкиваются с ограничениями и финансированием, проблемами при сбытии своей продукции.
Як вже зазначалося, держава сфокусувала увагу на підтримці приватного сектора. Великі підприємства можуть розраховувати на часткову компенсацію будівництва тваринницьких комплексів та закупівлю племінних тварин. Але все одно гроші отримують одиниці господарств, решті доводиться самотужки виживати, а це не завжди вдається. Навіть потужний агрохолдинг «Донецьксталь» скорочує поголів'я великої рогатої худоби через нерентабельність. Та й турбот з цим господарством багато. Із зерновими клопоту менше. Посіяв, вони й ростуть, їсти не просять. Тваринництво – це постійні витрати, і взимку вони збільшуються у рази, а ціна на продукцію залишається стабільно низькою. Звичайно, на прилавках вартість яловичини та молока висока, але ж виробники самі не продають, а збувають посередникам, а ті вже диктують розцінки. З молоком ще проблематичніше. Товар швидко псується, і якщо у виробника немає власного обладнання для його зберігання, то у такому разі він вимушений продавати за низькими цінами і хоча б частково повертати витрати, або просто вилити зіпсовану продукцію. шістдесят п'ять відсотків молока в області виробляється у приватному секторі. І, звичайно, обладнання для охолодження та зберігання молока мають можливість придбати не всі. Є ще одна проблема, про яку говорять нечасто. Селяни, може, й зайнялись би розведенням великої рогатої худоби, але чим більше стаду, тим більше землі необхідно для забезпечення його кормами. Земля ж у більшості випадків зараз знаходиться в оренді у великих холдингів, і зайвого клаптика вже не знайдеш. Останні, у свою чергу, роблять ставку на більш рентабельне та менш проблемне насінництво. Сьогодні зробити виробництво яловичини та молока більш рентабельним можна за рахунок інтенсифікації виробництва, тобто значного збільшення надою молока від однієї корови та забезпечення приросту ваги у м'ясних порід. Поки що українським тваринникам далеко до їх закордонних колег за показниками приросту ваги та собівартістю.
По Украине среднесуточные пятьсот пять, себестоимость одного килограмма живого веса говядины двадцать четыре двенадцать, э, Донецкая область четыреста семьдесят пять, э, себестоимость одного килограмма говядины двадцать пять шестьдесят три. Луганская среднесуточные триста девяносто девять, себестоимость одного килограмма говядины тридцать гривен шестьдесят копеек. Е С среднесуточный килограмм сто. И себестоимость одного килограмма живого веса говядины одиннадцать гривен десять копеек.
На показники продуктивності тварин впливає безліч факторів, багато залежить від породи.
У регіоні все більше зараз стає великої рогатої худоби голштинської та симентальської порід. Але ці тварини виправдовують себе лише коли господарі дотримуються всіх норм їх утримання. Є ще деякі нюанси.
Никто никогда не сказал, что голштинская порода, она хуже. Это самая лучшая порода в мире. Она и у нас хорошая, когда она подкреплена э, м, всеми лучшими методами содержания, выдерживая технологии содержания, кормления, доения, э, все технологии, технологические моменты, если выдержаны, то, конечно, это самая лучшая порода. Но еще у нас немножечко э, э, нас поджаривает погода. У нас слишком жаркий климат, и поэтому голштин просто не выдерживает даже этой температуры.
Все ж більша частина поголів'я великої рогатої худоби в регіоні складається з вітчизняних порід. Виробники молока роблять ставку на червону молочну породу.
Червоно-молочной породы у нас поголовье около семидесяти.